Ці.
Виключіть тоді, якщо не офіційно. Ви ж то мене пишете зараз, ви ж, ви ж така грамотна.
Добре, переходимо до офіційних питань.
Ні, дивіться, задавайте, ну,
Е, Мене е, переходимо до офіційних питань. Я прийшла на медогляд. Мене обстежили два лікарі. Я не знаю, хто вони. Вони не представились, хто вони. Я єди- мій медогляд проходив так. Я подивилась на табло зором.
що вам не подобається, не можу поняти. Довідку вам видали? Що вам не, не подобається, я не можу зрозуміти. Дивіться, е,
Е, Огляд був неповноцінним, далеко неповноцінним. Мене не запитали найважливіше, мене не запитали сертифікат психіатра і нарколога. Е, дивіться, тоді
ви в цьому впевнені, що він потрібний? Покажіть мені документ, де написано, що треба сертифікат нарколога. Ви ж розумієте, що ви зараз...
ви не хвилюйтеся, я зараз покажу.
Та ні, я не те, що не хвилююся.
МОЗ.
Ви ж дуже грамотно, ви пригаєте з одного на друге, цю довідку без...
Дивіться, форма сто, згідно з наказів МОЗ, необхідна.
Секундочку. Якого наказу?
Ну я вам зараз...
Чітко.
Ну зараз я...
Чітко дайте. Ви ж вивчали це питання.
Слухайте, я не юрист.
Ви приїхали непідготовлені.
Ви, ви працюєте в медцентрі і не знаєте, як проводиться огляд. Звичайний медогляд.
Я нова людина.